Чому не можна просто бути щасливим? Чому, зустрівши рідну душу, здається, що от воно щастя? Але починається але. А відповідь є: більшість людей залежні від драми. Їм необхідно, щоб в їхньому житті відбувалася драма з драматичними сценаріями. Хоча мріяти вони будуть про спокій, щастя, і говорити будуть також про спокій, щастя, стабільність. Знаєте, як кажуть, за все добре проти всього поганого. Але є дуже велике але. І добрий турботливий чоловік стає просто нецікавий. Чи добра турботлива жінка, ну тому що стать тут не важлива. Таким чоловікам, до речі, кажуть, що вони прекрасні люди, прекрасний друг, але всередині щось не йокає. Турботливим жінкам насправді також дуже сильно дістається, часто дуже сильно. Деякі нечесні чоловіки роблять таку ілюзію, що у нас начебто розвивається, але сам він от шукає драму, а цю турботливу дівчинку, ну, використовує. Розумієте, наскільки безглузда ситуація, що з нормальними людьми <laughs> не цікаво, а от емоційні качелі чіпляє. Друзі, я дам поради під цим відео коротко і по пунктах, тому що я і сам з тим стикаюсь. Я емпатійна людина і бути холодним – це не моє. І, до речі, можете написати в коментарях, а що думаєте ви стосовно цієї ситуації.